Ви кажете, що ми скажені, що ми жорстокі і брудні. Ідете мимо, руки у кишені, вам невідомо, як минають наші дні. А ми звертаємо до вас благальні очі і лише тихо-тихо скавучим. Коли ж приходить сила ночі, ховаємось у темряві й мовчим. Ми ваші, ви ж нас приручили, а потім викинули в цей жорстокий час. Відмовились і навіть не навчили, як вижити. Вам геть плювать на нас, а ми ж живі, і наше серце б'ється. Ми також відчуваємо біль і страх, а вам, розумним, все одно здається, що ми лиш непотрібний придорожній прах. І ваші діти дивляться на нас і розуміють, наскільки світ цей непотрібний і брудний. Та пожаліти все ж нас не зуміють, бо деградує рід людський. Багато вас ніколи ми не просим, лише кусочок хліба і чуть тепла, та вам чомусь лиш ненависть приносим. Проте ми не тримаємо на вас зла. Ми Богу молимось за вас і благаємо, щоб він пробачив так, як пробачаємо ми. Ми віримо у вас, а також знаємо, що у світі є ще крапля доброти. Лишайте нас в такі складні часи.